English for Kids Online. І так, вітаю вас на своєму каналі вивчення англійської мови за робочими зошитами. І так, ми з вами працюємо, продовжуємо працювати з сьомим модулем Teen Life, Lesson 7c, Messages, повідомлення. І так, сьогодні ми працюємо з вправами 8 і 9, page 77, Exercise 10, AB, page 78. Розпочнемо з меседжів наших, так? Rewrite the messages as in the example. Нам треба їх розписати повністю. Good. Отже, can't wait to see you tomorrow. Не можу дочекатися побачити тебе завтра. Waiting for the bus. Я ось тут напишу, добре. Waiting for the bus. Always late. Так, чекаю автобус, завжди запізнюється. Hey, friend. Are you coming to the party tonight? Чи приходиш ти на вечірку сьогодні? Great job. Thanks for all your hard work. Дякую за твою роботу. So why are you so funny? You always make me smile, так? Why are you so funny? Чому ти такий кумедний? You always make me smile. Make me smile or laugh, да? Угу. Так, чому ти такий кумедний? Ти завжди змушуєш мене сміятися. Угу. Так, далі останнє. So, before I forget. Before I forget. So, we are meeting At night. Ой, at night. At 9 tonight. Ми сьогодні зустрічаємося о 9, да? So, see you then. Побачимося тоді. See you. See you then. Good. Well done. Поставте відео на паузу. Отже, всі ці речення розпишіть ось тут, на своїх рядочках. Мені було просто тут зручніше, тому що бачу перед собою повністю речення. Все. Good. А ми йдемо далі. Ставте відео на паузу, де вам необхідно. Task 9. So, match the words with their meanings. Поєднайте слова з їхніми значеннями. To send somebody a written message. Відправити комусь написане повідомлення. To text. To get something, for example, a message or information. Отримати щось. Наприклад, меседж або інформацію. To receive. To write some text using a keyboard. To type. Друкувати, так? Написати текст, використовуючи клавіатуру. D. An online place where people communicate. Онлайн місце, де комунікують люди. Chat room. A short message to remember something. A note. Записка. Це коротке повідомлення, аби нагадати про щось. І останнє F. A written message sent using a phone. Письмове повідомлення, відправлене, використовуючи телефон. A text message. Text message. Good for you. Well done, чудово. А ми йдемо далі. Отже, на цьому 77 сторінка завершена. Йдемо до 78 сторінки Exercise 10. Write questions with how long in the present perfect simple. Use the example. Треба записати речення з фразою how long, як довго. For example, how long have you lived in this house? Як довго ви проживаєте в цьому будинку? How long have they been friends? Як довго вони вже друзі? How long? Так, how long have you had your phone? Як довго вже у тебе телефон? How long has she known about it? Has she known about it? Як довго вона про це знала вже? How long have you studied English? How long have you studied Так, стоп, зайва буква. Have you studied English? Як довго ти вивчаєш англійську? How long has he worked at that company? Як довго ти працюєш в тій компанії? Good. How long have you played the guitar? How long have you played the guitar? Як довго ти граєш на гітарі? How long have they done this project? Як довго ти робила цей проєкт, так? Або вже робиш цей проєкт. Good. Well done. Поставте відео на паузу. Отже, how long, потім має бути допоміжне дієслово have чи has, в залежності від підмета, потім підмет і дієслово у формі past participle. І останнє. Write the verbs in brackets in the present perfect simple. Напишіть слова у дужках у present perfect simple tense, так? Fill in the blanks with for or since. Також підставити треба for або since. Протягом або з якогось часу. Match the questions from exercise 10 with the answers. Ага, і це у нас є відповіді до цих питань, які йшли у вправі 10A. Тобто багатоскладове завдання. Так, I have lived in this house for 2 years. They've done this project since yesterday. Since yesterday. Вони роблять цей проєкт з вчорашнього дня. Це восьме питання було, останнє буквально. Далі, I've had that phone for a year. Я маю цей телефон уже рік. Третє питання. The third question. I've studied English since last year. Я вивчаю англійську з минулого року. Okay. How long have you studied English? Question 5. The next one. He is worked. He is worked. He's worked, yes, at that company since 2010. How long has he worked at that company? Six. Six. Question six. She is known about the party for a week. Вона знає про вечірку протягом тижня.
Four. They've been friends. Я скорочую просто have до в, так, і has до з. Так, they've been friends since childhood. Вони друзі вже з дитинства. Це у нас друге питання. How long have they been friends? Окей. Угу. І останнє I've played the guitar for 3 months. Я граю на гітарі протягом 3 місяців. Так, seven. Все. Отже, ми з вами виконали це завдання також другу частинку нашої 10-ї вправи 10B. So we have written the verbs in brackets. In the present perfect, yes, we have filled in the blanks with for and since, and we've matched the questions from 10A with the answers. Good. Well done. Ставте відео на паузу там в тих місцях, де вам необхідно. Не забувайте про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті, ну і, звичайно, долучайтеся до нашого телеграм-каналу English Webinars. Ми там вивчаємо англійську мову, спілкуємося, виконуємо різноманітні тести, вивчаємо додаткові якісь аспекти мови. Ну і, звичайно, ми збираємося на щотижневі суботні благодійні вебінари, благодійні заняття онлайн Zoom для підтримки військових. Долучайтеся, спілкуйтеся, навчайтеся. Goodbye, good luck, на все добре. До зустрічі на наступному уроці 7D Going Shopping. Підемо за покупками. Goodbye, good luck, на все добре.